Як зробити твого хлопця щасливим? Пояснено котами. Хлопці – нескладні створіння. У більшості випадків простих речей достатньо, щоб твій котик-хлопець був щасливий. Це не якась глибока наука, чесно. Крок перший – смійся з його тупих жартів, навіть якщо вони не смішні, навіть якщо від них болить мозок. Просто смійся. Він буде неймовірно щасливий, якщо зможе змусити тебе засміятися. Крок другий. Випадкова ніжність. Обійми його ззаду, дай несподіване няшне цьом-цьом. Якщо не бачилися довго, стрибни йому на лапи. Важливо, не роби цього занадто часто, бо магія зникне. Крок третій. Нагодуй його. Бургер, піца, тако. Байдуже. Він невибагливий. Годуй його, як безпритульного котика, і він тебе любитиме. Крок четвертий. Скажи йому, що ти пишаєшся ним. Навіть якщо він тільки прокинувся і виконав одну задачу. Підтримай, коли він хоче здатися. Будь поруч, якщо він провалиться. Крок п'ятий. Масаж спини. Коли котик повертається з роботи, він знесилений. Коли він відпочиває, почухай йому спинку, щоб він увійшов у преміум-сервер сну. Він засне, як немовля, і прокинеться готовим знову змушувати тебе сміятися.